Доброго дня, дітки! Дітки, сьогодні пропоную вам привітати один одного незвичайно. Ми сонцю скажемо «Здравствуй», ми скажемо небу «Здравствуй», нехай ранок буде ясним. Діти, а який у вас настрій? А який ще може бути настрій? Сьогодні я вам пропоную відвідати країну емоцій. Настрій – це емоційний стан людини. Емоції відображаються на обличчі за допомогою очей, рота, брів. Якщо людина здорова і спокійна, у неї гарний настрій. Настрій буває радісним чи сумним, добрим чи злим, піднесеним чи пригніченим. Дітки, що таке настрій? Яким він буває? Як можна дізнатись, який настрій у людини? Пропоную пограти в гру «Емоційний стан». Подивіться, малюнки у нас різні, з різними емоціями. Спробуйте добрати одну частину до другої і з'ясувати, який настрій у того чи іншого героя. А від чого залежить мій настрій? Давайте з вами поміркуємо і добудуємо речення. Коли мене сварять, я сумую, а коли хвалять, радію. Якщо погода сонячна, я веселий. Якщо хмарна, засмучений. Якщо я посварюся з друзями, у мене пригнічений настрій, а коли помирюся, він піднесений. Зранку я прокидаюсь бадьорий, а пізно ввечері я сонний. Коли вдома хтось хворіє, я хвилююсь, а коли всі здорові, я спокійний. Давайте з вами послухаємо вірш Анатолія Костецького та обговоримо його. Як зробити день веселим? Ти прокинься рано-рано, лиш над містом сонце встане. Привітайся з листівками, з кожним променем ласкавим, сам гарнесенько умийся, сам швиденько одягнися, підійди до тата й мами і скажи їм «Добрий ранок!» Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Чи сподобався вам цей віршик? Чи вплинув він на ваш настрій? Розкажіть, як вірш змінив його? Яким треба бути стосовно інших, щоб на душі було завжди легко і весело? Так, дітки, ви уважно слухали вірш. А тепер давайте з вами іще раз згадаємо про наші емоції. Коли в мене гарний настрій, я Поміркуйте і скажіть, що у вас відбувається, коли гарний настрій? Так, коли в мене поганий настрій, я теж подумайте і скажіть, що відбувається з вами при поганому настрої. Коли настрій допомагає мені, так, коли я хворію, то сумний, невеселий, хворобливий. Коли я з мамою і татом, я завжди веселий і усміхнений. Сподіваюсь, сьогодні сонячний і гарний настрій у діток. І бажаю вам мати такий настрій щодня. Бажаю успіхів! До побачення!